Коптілку відкриває директор.
А, директор, все, все, я понял.
Так.
Директор, давай.
Заходьте.
А, заходити?
Так?
Що, прямо в коптілку?
Прямо в коптилку заходіть.
Все, заходимо.
Так, коптілка вже напалена. Тепленька. Назад ти засуваєш ребра.
Так точно.
Чому ти це робиш?
Щоб вони швидко прокоптилися і звільнили мені місце.
Звільнили тобі місце. Там найбільший жар.
Так, і рульку.
І рульки, давай. Так. Показуйте, що ви там несете.
Начальника, відкривайте.
Покажіть.
Відкривайте.
Так. З цих всіх процесів я найбільше люблю, як закладають м'ясо сюди і як вибирають звідси м'ясо. Всі решту процеси мені не інтересні.
Не інтересно.
Ні.
І ще лишилося місце на колбаску.
Ковбаска буде уверху.
Так.
Наразі ми заклали м'ясо, ребра, рульки. Йдемо робити ковбасу, а м'ясо за той час вже буде коптитися. І, по ідеї, ми одночасно маємо зняти і м'ясо, і ковбасу. Я правильно сказала?
Все. Та як ви? Ви неправильно не можете сказати.
Зачиняйте. Відмикайте, зачиняйте.
Начальника, начальника. Все, я слушаюсь. Треба сухих дров.
Тобі треба сухих дров. Він підкаблучник, коли йому це вигідно. Що ти там даєш?
Дві яблуньки і одну вишеньку.
Дві даєш дві яблуньки, одну вишеньку і йдемо робити ковбасу.
Так точно, шеф. Шеф, так точно.
Скільки цій апаратурі років?
Багато.
Але в якому воно в тебе пошинівку? Ковбаса в нас буде мелена, не дуже жирна, така пісніша, і буде рублена, теж пісніша. Ми щось цього разу жирної ковбаси не робили.
Ну так все стало.
Так все стало. Перша ковбаса. Ну, я думаю, що більше набивати не треба.
Ні, нормально. Богданівна, давайте.
Беремося до роботи.
Ми вже закінчимо.
Е, так, що, я селею чи ти селеєш?
Ти селяєш, я тримаю.
Ти селяєш, я тримаю. Тобі велике спочатку вибирати.
Так, так, так. Посередині.
Побільше, так?
Посередині, так.
Добре. То... А в нас великі під низом.
Під низом.
Добре. М'ясо в нас вже коптиться, а це ми докладаємо зараз ковбасу. Так. Відкриваю, давай. О, це я люблю найліпше. Закладати в коптілку. Так, м'яско вже починає прирум'янюватися, я бачу. Уже краса.
Дмитрович рівнає ковбасу.
Під лінійку.
Під лінійку, йо.
Так.
Все дуже файно виглядає. Вам пасує така робота, я вам хочу сказати.
Мені все пасує. Саме бомбезне.
О.
Опа. Так.
Так, і там під низом вже підрум'янюється підчеревинка. З самого заду там є рульки. Воно яке. Так, і що, до закоркування?
Да.
Е, які подальші твої дії?
Займаюся коптінням, а ви собі.
А ви собі їдьте в роздобутки.
А ви собі чим хочете.
Чим хочете. Дай вам Боже здоров'ячка, що ви такий добрий чоловік, що може, я можу займатися чим хочу.
О, все.
Зачиняємо.
Отак, все. На провірку.
О, яка гарна ковбаска червона. Ну, і паприки не давала, а ковбаска червона. А що тато пробував, що він різав?
Е, Підчеревина.
Та підчеревина ще велика, най сі коптить, вона легко сі коптить.
Ну так, так, я дав трохи.
Василь Дмитрович хоче похвалитися, показати, що в нього сьогодні накоптилося. Так, отака ковбаска. Ось така підчеревина у нас вийшла. Зараз я її вріжу. Каже Василь Дмитрович, що вона має бути ну дуже недобра. Вона ще трохи тепла. Але,
Не гріжеться погано.
та, але можете зацінити зріз цієї підчеревини. Так, показую ковбасу в розрізі. Так, це у нас розріз рякої, це у нас розріз рубленої. Так, прошу. Наша рублена. Тут тільки свине м'ясо. Спеції, часник і більше нічого. Ну і трошки рому ми ще додали до рубленої, якщо я не помиляюся. Ось така. Покажемо нашу полядвицю, яка в нас вийшла полядвиця. Ріжу по половині?
Так.
Чи з краєчку?
Та розріж по половині.
Так. Ріжемо. Ммм, я вже відчуваю, що розкішна полядвиця. Прошу. Які великі шматки м'яса і як вони гарно в цьому маринаді прокопчуються, промариновуються. Зараз вріжу шматочок. Не суха, не пересушена, не кришиться, як не раз купиш в магазині. Прошу.
Не лигайте слину за кадром. Прошу глянути на полядвицю, глянути на ковбасу і глянути на підчеревину. Як це все прекрасно виглядає. Нам смачного! А хто ще не скоптив, то гарного копчення, легкого гарного копчення, щоб все вам вдавалося.